Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Потрусило: на Філіппінах стався потужний землетрус, є жертви. Час назад, 27 жовтня Україна переведе годинникові стрілки. Нові дані: МВС Росії опублікувало інформацію про ймовірного вбивцю жителя Бірюльово. Нові дані: МВС Росії опублікувало інформацію про ймовірного вбивцю жителя Бірюльово Єгора Щербакова. Злочинцем може бути Ахран Зейналов. Його сусіди по квартирі знайшли в інтернеті відео, в якому змогли точно розпізнати Зейналова, про що повідомили поліцію. Нагадаємо, в ніч на 10 жовтня у московському районі Західне Бірюльово невідомий зарізав місцевого жителя. Після чого втік. У суботу ввечері і в неділю 12-13 жовтня сотні жителів району вийшли на вулиці, вимагаючи знайти вбивцю, влаштували масові погроми і вступили у зіткнення із поліцейськими. Протестувальники, зокрема, прорвалися на овочеву базу і розгромили торговий комплекс. Були зафіксовані факти мародерства. За останніми даними, кількість затриманих мітингувальників склала близько 380 осіб. При цьому шестеро правоохоронців звернулися по допомогу до медиків, двоє з них госпіталізовані. За даними російських ЗМІ, у вбивстві запідозрили торгівця шаурмою. Поліція почала облави на мігрантів. У ході поліцейського рейду в Західному Бірюльово затримано 1200 чоловік. У південній частині Філіппін стався потужний землетрус магнітудою у 7,2 бали за шкалою Ріхтера. Як повідомляє Геологічна служба США, поштовхи сталися о 3:13 за київським часом. Епіцентр перебував на острові Бохоль. Осередок залягав на глибині 33 кілометри. За попередніми даними, до 10 людей загинули і понад 25 отримали поранення в результаті серії підземних поштовхів. Тихоокеанський центр попередження про цунамі повідомляє, що загрози цунамі немає. І сьогодні вранці землетрус стався в Чорному морі у 4 кілометрах від Гурзуфа. Про це повідомив Європейсько-середземноморський сейсмологічний центр. Вранці о 6:35 в Ялті на верхніх поверхах будинків люди відчули підземний поштовх, що викликав легке хитання люстр. За даними Держслужби з питань надзвичайних ситуацій, постраждалих, загиблих і руйнувань в результаті землетрусу немає.
Комуністи побилися із свободівцями під час маршу на честь святкування 71-ї річниці створення Української повстанської армії. Частина учасників ходи відділилася і навідалася до комуністів, що мітингували біля пам'ятника Леніну на початку бульвару Шевченка. Розпочалася сутичка, постраждала тільки одна людина, якій трохи розсікли брову. Загалом це був єдиний серйозний інцидент під час так званого маршу боротьби. Хода пройшла вулицями Володимирською, Хмельницького, Хрещатиком, а потім Михайлівською та піднялася до Михайлівської площі.
Ось так Київ святкує свято Покрови, а ще 71-й день народження Української повстанської армії. Нині за моєю спиною близько 4 тисяч людей.
На мітингу, що передував ході, одним із головних героїв були колишні сотники УПА. Нині кожному з них близько 90 років.
Ми витримали всі століття неволі і дождалися от такого збору людей, дождалися держави. І знаю, що ми більше ніяка сила в нас її не вирве з наших рук.
Оскільки річниця УПА збігається в даті зі святом Покрови, перше, що прозвучало від пам'ятника Тарасові Шевченку, була молитва. За нею присяга бійців УПА.
Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігати військову і державну таємницю, буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї.
Ходу під назвою «Марш боротьби» розпочинав величезний державний прапор. За ним червоно-чорний прапор УПА. Марш просувався під супровід барабанів та лозунгів. Кількість міліції, що супроводжувала рух, була надто малою. Кілька разів в натовпі намагалися вирвати в людей червоно-чорні прапори, але правоохоронці, вочевидь, боялися лізти в натовп. Тим часом кілька людей поза ходою спустилися до пам'ятника Леніну на початку бульвару Шевченка. Розпочалася сутичка між свободівцями та комуністами. Постраждав тільки продавець сувенірами.
Я начну со слов. Пани, пани, панове,
Пересічні кияни теж навряд чи розділили святковий настрій. Через ходу їм довелося вистояти кількагодинні затори. Тим часом демонстранти піднялися на Михайлівську площу на концерт. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Спостерігачі місії від Європарламенту в Україні Пет Кокс та Олександр Кваснєвський сьогодні відзвітують про свою діяльність. Після цього звіту повноваження місії мають закінчитися, але члени Європарламенту не виключають, що діяльність місії буде подовжено, оскільки досі невирішеним лишається питання ув'язнення Юлії Тимошенко. Звіт виголошуватимуть на позачерговій конференції президентів, у якій беруть участь президент Європарламенту і лідери всіх політичних сил.
Час назад. В останню неділю жовтня українці переведуть годинники на зимовий час. 27 жовтня о 4 годині за київським часом літній час скасується переведенням годинникової стрілки на одну годину назад. Перехід на зимовий час здійснюється в Україні регулярно з 1981 року. Вперше в світі стрілку годинника перевела Велика Британія у 1908-му, обґрунтувавши це завданням економії на добу. Сьогодні ж сезонний час використовується більш ніж у 80 країнах світу. Сьогодні Арсеній Яценюк та Олександр Турчинов навідуються до Юлії Тимошенко у лікарню. Про що буде йтися мова на зустрічі, наразі невідомо, але скоріш за все політики будуть обговорювати можливість помилування Юлії Тимошенко та її виїзду на лікування до Німеччини. Зустріч займе близько 4 годин. Нагадаємо, раніше лідери місії Євросоюзу Пет Кокс та Олександр Кваснєвський написали президенту прохання дозволити Тимошенко виїхати на лікування до Німеччини. Пізніше про це ж з Януковичем спілкувався міністр зовнішніх справ Німеччини Гідо Вестервелле та єврокомісар Штефан Фюле. Однак український гарант досі нічого не відповів на прохання європейців. Нагадаємо, український суд знову відмовився переглянути справу Юлії Тимошенко. Таким чином, українське правосуддя знов не виконало постанову Європейського суду з прав людини. Нагадаємо, ще 1 серпня захист екс-прем'єрки направив до Вищого спеціалізованого суду України заяву щодо скасування вироку по газовій справі. Саме за цю справу екс-прем'єрка й отримала 7 років ув'язнення. Це вже не вперше суд відмовляється розглянути питання відміни вироку. Раніше захист вже декілька разів звертався до ВСУ, але судді жоден раз відмовлялися в скасуванні вироку. У переддень можливого підписання історичної угоди про асоціацію з Європейським Союзом українська влада вчергове плюнула в обличчя ЄС. Так у партії «Батьківщина» прокоментували рішення Вищого спеціалізованого суду України повернути повторну заяву Юлії Тимошенко про перегляд вироку у газовій справі. Цю заяву захист подав повторно 9 жовтня, подарувавши Януковичу ще один юридичний шлях розв'язання проблеми вибіркового політично вмотивованого правосуддя.
Сьогодні Вищий спеціалізований суд вчергове позбавив головного політичного опонента, діючого українського президента, лідера опозиції Юлії Тимошенко права на справедливий судовий розгляд в українських судах. Це вчергове свідчить про відсутність правосуддя для політичних опонентів діючого режиму в судах на території України. Захист Юлії Тимошенко негайно проінформує про ці ганебні дії Комітет міністрів Ради Європи як орган, який згідно з Європейською конвенцією уповноважений контролювати виконання рішень Європейського суду.
Гроші у дороги. Ще 45 мільйонів гривень зариють у трасу Одеса-Київ. Нещодавно відбувся черговий тендер на ремонт чи не найдовшої траси 95-ї. Загальна сума інвестицій в магістраль перевищила 200 мільйонів гривень. Як ефективніше витратити гроші, знає Ольга Донська.
В этом году улицу Сахарова реконструировать ее или починить, в общем, неизвестно что. Но пока что уже октябрь месяц, никто ничего абсолютно не делал.
Очень отвратительные дороги, яма на яму, машины бьют, ремонт очень дорогой в наше время.
У скільки може вилитися щоденний проїзд такою дорогою, не може передбачити ніхто.
Минимум в сезон нужно будет заплатить, если поломаешь, где-то долларов 500 точно на ходовку. Да. Но если там машина какая-то повеселее или какой-то европеец там будет и повыше. Тысяча, 2000 долларов.
Чому чиновники не реагують на дорожні проблеми, одеситів це не дивує.
Люди меньше интересуют Кабмин, чем трасса Одесса-Киев. Здесь живут люди, которые каждый день ходят по этой дороге. И здесь не то, что здесь ходить тяжело, не то, что ехать.
Однак відсутність асфальту далеко не головна проблема нового мікрорайону.
Вечером идем, темно, света никакого нет. Пустырь навевает очень плохие впечатления. Перейти дорогу невозможно, эта полоска не видна.
Описати всі переваги життя на цій вулиці просто неможливо, жартують мешканці. Це просто треба відчути.
Нам пока нечего комментировать. Город разработал проектно-сметную документацию. Мы ждем выделения денег на проведение этих работ.
Тож мешканцям мікрорайону залишається сподіватися, що хоча б ці обіцянки не залишаться порожніми. Дар'я Сува, Ольга Донська, Олег Кулагін, «Соціальна країна», Одеса.
День жертвоприношення. Сьогодні і завтра мусульмани всього світу відзначають головне ісламське свято Курбан-Байрам або День жертвоприношення. В день свята у жертву приносять тварину. Вважається, що з першою краплею крові цієї тварини людині, яка здійснює жертву, пробачаються її гріхи. Одну третину м'яса з'їдає родина, другу віддають сусідам, третю – бідним. Також прийнято читати святкову молитву в мечеті, відвідувати близьких, молитися за померлих і роздавати милостиню. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Зустрінемось о 14-й.